Всім привіт! Мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії у місті Бар. Тут є і морозиво, і магазини, де можна купити все для моря. Якщо ви забули або збирались дуже швидко і взяли лише паспорт, не переживайте. Тут все є, не потрібно їхати у велике місто, щоб це придбати. От для дітей якісь є навіть такі. Ці. Тут туалет, до речі. Тут більше камінців, але теж чиста вода, так класно. Ну, ви розумієте, чим менше піску, більше камінців, тим чистіша вода. Ну, це логічно, так? Не треба відмиватися від піску, вийшли і лягли собі засмагати. Боже, який вітер класний, це просто... Я... Це такий кайф. Я дивлюсь, тут такий собі майданчик туристичних агентств. Можете їхати куди хочете, на Гаваї. Ну, Гаваї — це такий острів ніби. А це пляж Шушень безкоштовний, будь ласка. Лягайте де хочете, місце море. Захід в море також іде, пісочок, потім камінці. Що ще треба? Я не знаю. Хто ще піде, поїде в Сутоморе? Я кажу, їдьте в Сутоморе, їдьте куди хочете. Ну просто як мені кожен раз туристи кажуть, Юля, Будва, нема де лягти, Котор, нема де лягти, Сутоморе, я сама вчора бачила, можна не казати, нема де лягти. То тут, будь ласка, де хочете, лягайте. Шушень, браво. Плюс будиночки, які можна знімати, чи готелі тут набагато дешевші, ніж в тому самому Которі. Ось, будь ласка, поплив кораблик на краліче пляжа. Не знаю. Хтось любить туди-сюди кататися. Я вважаю, що тут місце також є і краще, ніж кудись їхати. Можливо, там якась інша вода. десять євро коштує туди-назад прокататися і там поплавати. Три рази в день кораблик, я так зрозуміла, тут забирає людей і на Сутоморе, і тоді вони їдуть. Бачите? Отакі матраси з собою взяли і все. І краса. Перенесли, де хочете, ляглися. Це місцеві, до речі. Це сербська мова. Слухайте, тако я дивлюся, і тако сама би лягла, поспала, бо чесно. Не треба кондиціонер вмикати вдома, взагалі нічого не треба. Тут такий вітер хороший, просто супер. Малина коштує два п'ятдесят, інжир
Ovaj pet, ovaj četiri,
п'ять євро, чотири євро такий інжир. Ага, сливи три євро, виноград чотири євро,
tri,
три, угу. А е, нектаринки три євро, груші
tri, dva pedeset, jedan i po,
два п'ятдесят, яблука євро п'ятдесят.
jest.
Угу. Ну, нормальні ціни.
I ta Три.
А ці три. Грушки три євро ці. Угу. Мені дуже захотілося нектаринку, знаєте, оце одна нектаринка вийшла дев'яносто копійок. Ну, думаю, ладно, Юля, ну дуже хочеться. Зільопуха така, що це просто. Що я можу сказати? Просто викинуті гроші. Тому що воно, ну, воно не солодке, не смачне. Ну, воно таке, просто зільопуха. Дитячий майданчик навіть є. Всі поміщаються. Ну, дітям, звичайно, тут цікавіше. Тому їх тут і більше. Дивіться, бесідки такі є, ві ай пі. Я навіть не знала, що тут таке є. Отут душові є. Дивіться, є дерев'яні дошки, по які можна спокійно дійти до пляжу. Ну, тобто, не так, як в Сутоморі розібрали все. Чесно вам скажу, не знаю, де ми зараз з вами. Ну, це Шушень, це та ж Шушень. Тут же ближче люди один до одного лежать. Але це безкоштовний пляж. Просто сім'ями, країнами, країнами, знаєте, готелями разом. Є якісь кафе. Я думаю, море буде те саме. Вам видно звідси. Я вже коли буду у купальнику, тоді вже ще раз піду познімаю море. Бо важко туди-сюди на милицях бігати. Щоб було легко зорієнтуватися, ось магазин «Арома» Шушенський. Недалеко від нього зупинка, недалеко ти йдеш, Юля, вже три дні. І прямо навпроти нього йде цей пляж. То я вам так скажу, тут більше людей, ніж на тих попередніх. Ближче один до одного лежать. Не знаю, що це написано, хто це так писав. Я тільки вийшла от з того пляжу. Ось дивіться, пляж навпроти Ароми. Потім іде якийсь такий пустир, я не знаю, що це, але на узбережжі є лежаки, я бачу, люди плавають. І я так розумію, що він переходить у лісок. Ось ми заходимо в ліс. Ось лісок, про який я вам розповідала, бачите, тренажери. Ось доріжки, по яким бігають спортсмени і не спортсмени. І ось там пляж. Людям тут подобається. Пляж Шушень біля лісу. Форест. Теж є платно. Є будиночок для діток, катамарани і безкоштовний пляж. Ось, сусідка мені про цей пляж казала. Каже, дивись, Юль, тут трішки більше каменів, так? Е, звичайно, зручніше лежати на тапчанах. Але все-таки тут набагато менше людей. Спокійно собі плаваєте, взагалі супер. Ну, мені сюди саме найближче, бо вона так і каже, Юль, просто по прямій, ми нікуди не звертаємо. Просто по прямій, так я зараз йду в море. У мене щастя безмежне.
Коли в воду заходжу, все, більш нічого не треба. Наше ще щось, люди милі, боже, це така краса в воді постояти. А я мовчу поплавати. Але мені здається, тут трішки прохолодніше. Я як стою довше, то воно тепліше стає вода. Просто супер. Я зараз покажу, скільки ми пройшли з вами. Бачите голубі парасольки? Ось там. Оце ми з вами звідти починали. Койот пляж. І пішло Житковиця, чи як вона правильно називається. І ось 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 ми дійшли сюди. Які ми молодці. Оце все, все Шушень пляж дуже великий, набагато більше, ніж Сутоморі. Мені здається, не знаю. Краса, просто краса неймовірна. І тут, до речі, більші хвилі. Напевне, тут більше перепади, ну, дна, тому такі хвилі. Ой, а отам наш порт. І отам далі йде бар. Навіть звідси видно е, барський пляж. Клас. На цьому пляжі дві тапчанки і парасолька коштує десять євро. Це взагалі, якщо прямо сходити від мене, Шушень, це теж Шушень. Просто вже інший пляж. Ні однієї качечки немає. Уявляєте, спеціально сюди дійшла на місток, взимку повно. Все, вони кудись попливли. До побачення з телебачення. Я так розумію, ця річечка якраз ділить Шушень і Бар. От там починаються вже барські пляжі. Напевно, міст кохання чи що? Чомусь стільки замків. Не знаю. Сьогодні вітер просто чудовий, просто супер. Ось, будь ласка, такі самі тапчанки, такі самі парасольки. Добре, вже зайду, запитаю в барі, скільки коштує пляж. Скільки коштує. Відразу душ і переодягалки. І кафе, яке відповідає за цей пляж. Це палачинка? Ага, дивіться, як млинці роблять. Така велика, я думала, вони меншенькі. Спеціальні такі пательні. Я просто нутеллу побачила, тому зрозуміла, що це палачинка. Так би я подумала, що це гьозлеме. Нутеллу додають. Ну так, знаєте, не шкодують нормальненько. Тут треба літр води брати, або краще мінералки. Знаєте. Так, тепер. Що це таке?
I plazma, jel tako?
Це, ну, печиво, бисквіт. Плазма це таке прям, воно готове продається. Закрили. Скільки коштує палачинка?
Dva sa kremom, dva i po sa nutelom.
Два і по. Два і по, два з половиною євро коштує млинець. Чікоріко. Ось такі тут ціни. Гамбургер дев'ять євро. Чевапі, це такі котлетки одинадцять євро.
Так, е, пілече філе, це курина, куряча філейка дев'ять євро. Слухайте, тут ж написано на англійській мові, що я вам перекладаю? Все, тут все на англійській є. Оцей хлопчина з Сутомори їхав зі мною в одному автобусі. І це ходить хлопець, продає книги. Оце я з ним на, на рівні йду, знаєте, що він, що я. Дивіться, звідси видно вже Барський пляж. Я вже туди не піду, з вашого дозволу, тому що додому я вже, мабуть, не долізу. Ось, теж гарно. І я, знаєте, вже зрозуміла, якщо кольорові парасольки, то це безкоштовний пляж. Якщо однакові, то це платний. Я бачу, що там багато місця виділено для безкоштовного пляжу. Чикоріко дуже гарне місце. Дивіться, і вільні місця є, і тут так гарно вітерець дує, і тент накритий. Можна спокійно сюди йти і плавати. Взагалі, ой, все. Я попливла. Я попливла. Та тут де хоч можна лягати. Десь більше трішки камінців, десь більше пісочку. Але море тепле, вже можна спокійно плавати. Подивіться, яка тут краса. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті і мудрості, і мира на всій землі.